Доброго дня, шановні глядачі! Вітаю вас на майданчику Міні-Агро Вінниця. З вами, як завжди, Юрій. Сьогодні вже відправляємо другого японця. З самого ранку, в 7 ранку виїхав Б-52 Кубота. А зараз на відправку їде на гусеничному ходу GB 155. Їде недалеко, Вінницьку область. Б-52 поїхав аж в Франківську. Люди уподобали гусеничний ход, говорять, що колеса докуплять. Бо тут по ступицям я вже на одному відео показував, що ступиці однакові. Можна ставити колеса звичайні, тобто вони докуплять колеса і будуть мати такий універсальний трактор, коли сильне болото або коли сніг зимою, там щось чистити можна собі на треках. А коли заїхати в город, коли сухо, то будуть перекидати звичайні колеса ставлять. Ціна базова цього трактора була 6100 прайсова. Віддали з невеличкою знижкою, так як люди рядом проживають, там 40 км від Вінниці. Нам доставка набагато вигідніша, то пішли на уступки. Має цей тракторець 15 кінських сил, пробіг там в ньому 492 мотогодини, тобто, скажімо так, багато він життя не бачив. Комусь достався хороший тракторець. І фреза хороша. Надходять нові поступно. До речі, приїхали шифенги з кабіною. Багато людей питали, коли появляться, появилися. Має на цьому тижні появитися на нашому майданчику. Чекаємо вас на Міні-Агро Вінниця. Знаходимося ми, як завжди, Тиврівське шосе 2А біля авторинку. До нових зустрічей!